Усім привіт! Це п'ята лекція курсу безкоштовного з польської мови «Польська мова з нуля». Сьогодні ми розберемо, як відмінювати більшість дієслів в польській мові в теперішньому часі, на прикладі кількох дієслів. Ну і, власне, розберемо такі базові слова, які теж можуть знадобитися на початках. Почнемо з дієслова «мешкать». Що це за дієслово? В польській мові слово «жити» може перекладатися як «мешкать» і як «жить». І тут хочу розмежувати ці поняття. «Мешкать» використовується, власне, той контекст, який ми зараз потребуємо, а використовується щодо вулиці, щодо країни, де ти живеш, щодо умов, де ти живеш. А «жить» натомість використовується як антонім до вмерти, не існувати. Так? Тобто жить – це як існувати. Тому ми сьогодні вивчаємо дієслово «мешкать», бо воно нам більше потрібно. А зараз я буду говорити систему, за якою відмінюється більшість дієслів в теперішньому часі. Звісно, що ця система охоплює не всі сто відсотків інформації, як відмінювати прям кожне, кожне дієслово. Якісь нюанси пізніше я буду додавати, але ця інформація, вона така найбільш важлива, аби розуміти систему і мати, ну, загальне уявлення, як це все відбувається в польській мові. Візьмемо «мешкать». Мешкать – це жити, це дуже потрібне нам дієслово. Що ми перше робимо першим чином? Ми беремо, для того, щоб відмінити дієслово, дієслово, яке закінчується на інфінітивну, інфінітивну кінцівку, закінчення. Це кінцівка «ч». Найчастіше. Звісно, що зараз найголовніше, що я говорю для більшості дієслів, бо знайдуться якісь такі унікуми в коментарях, які будуть писати, а ось це слово закінчується не на «ч», а ось це слово закінчується на «ц», але воно теж інфінітив. Так, існують і інші дієслова, не лише ті, що закінчуються на «ч», але зараз я не хочу ускладнювати, бо <laughs> Київ не одразу будувався, та й загалом на початку вам для загальної системи не потрібно знати винятків, вони будуть лише вас розфокусувати. Тому першим чином беремо дієслово, яке закінчується на «ч». Перший пункт собі записали. Тобто мешкать, тобто кохать, маловать, ще щось. А, що таке закінчення «ч»? Воно як кінцівка «ти» в українській мові. От наше робити по-польськи робіть, наше мешкати по-польську мешкать, наше читати по-польську читать. Бачите певну, певну систему, так? Ми, власне, взяли першим чином кінць, дієслово з закінченням на «ч». Другим чином відкресляємо це, це закінчення «ч». В нас виходить основа мешка. Мешка. І ми її використовуємо, її ж, до форми він, вона, воно. Он, она, оно, мешка. Так працює не лише з дієсловом мешкать, але й з більшості дієсловами. Наприклад, візьмемо читать, чи закреслюємо основа чита, і це і буде формою для он, она, оно. Он, она, оно, чита.
Kochać, on, ona, ono kocha. Бачите, все працює. Звісно, що будуть дієслова, які будуть основу мати трошки іншу, не, зак... не та, що закінчується на А, а, наприклад, на І. Robić, on robi. Lubić, on lubi. В цілому, за цим принципом більшість дієслів і відмінюється, тому, власне, знайомлю вас з цією системою. Добре, утворили форму для on, ona, ono. Далі утворюємо, утворюємо форму для ти. Пізніше розповім, чому саме такий порядок. Форма для ти. Теж беремо всю основу, mieszka, і додаємо для тебе закінчення S Z. А, тобто в нас виходить ти mieszkasz. І тут багато хто мене питав е, в коментарях, я бачила коментарі, що, власне, чим відрізняється, як ще називаш, як пані, пан ще назива. Типу, питання звучало так, чи назива і називаш, називаш форма неофіційна, назива офіційна. Е, питання трошки некорект, некоректне, е, тому що ось це закінчення S Z нам говорить про те, що це ти, так, ти щось робиш, читаш, кохаш, мешкаш. Натомість закінчення ось це нульове, коли закінчується лише на голосну, mieszka, kocha, nazywa, воно вказує на те, що це третя особа однини, так, на те, що це він, вона, воно, або ж пан, пані. Так, тепер ви розумієте, чому ці питання різнилися, тому що дійова особа була інша. Для ти, відповідно, кінцівка ш, а для він, вона, воно, відповідно, кінцівка нульова, кінцівка а. Е, ну, голосна, так, в даному випадку. Е, добре. Далі переходимо до форми для ми. Ми, знову основа mieszka і кінцівка ми. Ми mieszkamy. Ми і кінцівка ми легко запам'ятати. Ви кінцівка че. Як в українській мові робите, пишете, читаєте, так по-польськи кінцівка че. Mieszkacie. Так само читаче, кохаче, розмовляєте. Бачимо че. Для oni, one завжди в усіх дієсловах буде кінцівка оу. Але в даному випадку саме в цьому дієслові і в подібних дієсловах додається йот для роздільної вимови, тому що в нас основа закінчується на а, mieszka, і ми не можемо одразу додати оу, що в нас вийде mieszka, оу, ну ми так не скажемо, так? І тому додаємо додаткову йот. Mieszkają, mieszkają. Ну і для мене загалом в теперішньому часі може бути закінчення або ми, або еу. В даному випадку буде закінчення ми. Я mieszkam. І тут ось це питання виникає. А як же ж я виберу? Чи додаю закінчення ми, чи додаю закінчення еу? Ну дивіться, найчастіше закінчення ми додається в дієсловах, які закінчуються на ать. Ще далі буду про це говорити, підсумовувати в наступних лекціях. А також в кількох дієсловах, які я вам раджу запам'ятати. Umieć, rozumieć, Ну, нехай ці два будуть umieć, rozumieć. У нас будуть виходити я umiem, я rozumiem. Ну і також дієслова на ać. Czytać, czytam, kochać, kocham, rozmawiać, rozmawiam, mieszkać, mieszkam. В усіх інших зазвичай буде додаватися еу. Власне, якось так. Тобто підсумуємо. В теперішньому часі для мене може бути таке закінчення в дієслові ми або еу. Для тебе може бути закінчення ес зет. І це все. Лише ес зет. Далі, для він, вона, воно закінчення якась голосна. Ось відкидаючи закінчення е, інфінітивне, так, кінцівочку чи, в нас залишається основа, і ця основа і буде формою для він, вона, воно. Ось це собі повторюйте. Ця основа і буде формою для він, вона, воно. Для ми завжди кінцівка ми в теперішньому часі, для ви завжди кінцівка че в теперішньому часі, і для оні, оне завжди кінцівка оу в теперішньому часі, але іноді додається проміжний звук йот в даному випадку. Власне, в даному випадку або ж в випадках з дієсловами на ать, або ж ось цих двох ще umieć і rozumieć, так в нас виходить czytać, czytają, kochać, kochają, mieszkać, mieszkają, rozmawiać, rozmawiają. Так, бачите теж певну е, послідовність. Добре. Mieszkać роз-, розібрали. Давайте за подібним принципом відмінимо ще дієслово читать, аби ви видихнули і точно все зрозуміли. Читать взяли е, дієслово, яке закінчується на ч. Читать. Читати, так? Е, в нас кінцівка ти, в польській мові кінцівка ч. А відкинули кінцівку ч, в нас залишилася основа чита. Цю основу ми вставляємо для форми он, она, оно. Далі, для тебе завжди в теперішньому часі, так як ми підсумували, буде кінцівка ес зет, ш, тому ти читаш. А, далі, для мене я читам, кінцівочка ми. Для ми ми читами, завжди кінцівка ми, для ви ви читачі, і для оні оне, оні оне читаю. Я вам раджу спочатку утворювати форми для він, вона, воно, потім для ти, потім для ми, потім для ви, потім для оні оне, а потім лише для я, тому що я найбільш проблемне. Так завжди виникає питання, чи я ставлю ми, чи я ставлю е з хвостиком, так, тому раджу його робити останнім, тому що воно іноді може збивати з пантелику. Теж на наступних уроках буду розповідати, чому воно саме збиває з пантелику, це буде зрозуміло в наступній підгрупі дієслів. Власне, і яка би далі підгрупа дієслів не була, за цим принципом, за цими кінцівками будуть відмінюватися усі-усі-усі дієслова. Тобто усі дієслова будуть мати цю кінцівочку. Єдиний виняток – це дієслово jesteś, так? Дієслово być і форма jesteś, там буде кінцівка niestety, на жаль, для тебе ще. Так. Я вам в коментарі прикріплю практи- практичну роботу з цього, так, за цими дієсловами, які відмінюються подібно до, цим, до цієї теорії. А, а тепер перейдемо до лексики. Така найбільш важлива Буду говорити е, з голови найважливіші слова, тут вам їх ще підсумую. Окей, почнемо з особ. Особи ми вже знаємо, так, я, ти, він, вона, тобто ми вже можемо будувати якісь примітивні речення. Тепер щодо, ну, найголовніших понять в житті, так? Е, жінка буде kobieta, чоловік буде mężczyzna. Якщо вони трошки молодші, то вони, відповідно, е, dziewczyna і chłopak чи chłopiec. І та, і та форма є правильною. Далі, дитина буде dziecko. А тут дайте мені відповідь е, усно на питання. Dziecko – це який в нас рід? Подумайте. Це воно. Dziecko то jest ono. Не порівнюємо з нашою українською мовою, це в нас дитина, це вона, а в польській мові dziecko то jest ono. Добре. Тепер давайте скажемо ці слова в множині одразу, щоб ми їх собі записали. Поки що ми, звісно, що не знаємо правил, не можемо утворювати множину і так далі в польській мові до всіх слів, але до цих просто утворимо, аби ви собі записали і їх використовували. Загалом люди будуть ludzie. Дивіться, є форма ludzi, є форма ludzie. Одразу вам розповім, яка різниця. Ludzie – це люди, ludzi – це людей, от як немає людей, так? Ludzi, nie ma ludzi. Тому використовуйте форму ludzie. Ludzie coś robią, czytają, rozmawiają. Далі жінки – kobiety, чоловіки, тут зверніть увагу, mężczyźni, жні, mężczyźni. Так, літерка ж, ні. Не mężczyzny, а mężczyźni. Chłop, chłopak, chłopacy, ну і chłopiec, chłopcy. Можна сказати і так, і так. І хлопці, і chłopacy. І dziecko, dzieci. Тепер щодо таких найважливіших слів, пов'язаних з родиною і з анкетуванням, так? Тому що найголовніше, що ви повинні робити в Польщі на початкових етапах, так, це правильно заповнювати анкети, які вам будуть давати, ну, можливо, так, в урядах. Тому е, ім'я, ім'я, це ми знаємо з попереднього, назвісько, прізвище, такого поняття, як по, по батькові, в них немає, матка, ojciec або мама, тата. Матка, ojciec – це офіційна назва мама, мами і отця, тата, так, а мама, ojciec, а мама, тата неофіційні. Брат, сестра, брат, сестра, ще є слово родзенство, це брат і сестра разом, родзенство. Можуть запитати, чи маєш родзенство в уряді, так, чи маєш брата чи сестри, то чи є в тебе брат чи сестра. Син, цурка, син, дочка, дивіться, цурка, не чурка, цурка. Ну і такі базові якісь предмети, які нас оточують. Стілець – це кшесво, це не крісло, це, це стілець дерев'яний такий, звичайний.
А stół – це стіл, на якому ми їмо, на якому ми пі-, ми пишемо, то воно буде називатися biurko. Олівець – ołówek і ручка długopis. Ну і давайте ще прикметники. Dobry – zły, добрий – поганий, а, ładny – brzydki, красивий, страшний. Теж ładny ми говоримо до жіночого роду зазвичай, до жінок, а przystojny, так скажемо, до чоловіків. На сьогодні це все. Не забувайте повторювати дієслова, тобто ви їх собі так записали, як я вам записала. Обов'язково притримуйтеся порядку, що я, ти, він, вона, воно, ми, ви, oni, one. Так от собі і читайте їх, не, не треба їх якось зазубрювати. Просто прочитайте один раз е, все, і потім там через е, день ще раз прочитайте, потім в голові повторюйте, так буде супер. Ну і робіть обов'язково практику. Всім до побачення, підписуйтесь на мій інстаграм, тікток та ютуб. Тут залишу назви. І теж не забувайте, якщо хочете вивчити польську, бути в ком'юніті. У мене є своє ком'юніті в Телеграм, де я публікую, власне, цей курс, практику до нього, якісь теж цікаві факти щодо польської мови, щодо польської граматики, польської вимови. Ну і, власне, ми там спілкуємося. Тому обов'язково теж приєднуйтесь, якщо хочете приєднатися, то пишіть слово чат в директ в Інстаграм.